Фільмуй, аналізуй, захищай свої права. Безпека на дорозі, самодисципліна водія та контроль діяльності працівників ДАІ – усе це значно полегшується, коли фіксується на відеоносій. В Україні відеореєстратори почали використовувати не так давно, та вже зараз водії зі стажем говорять про їхню безперечну користь. Ужгородські активісти дорожнього контролю розповідають, матеріали відеореєстратора від недисциплінованих даїшників поки не рятували, однак були в нагоді у складних ситуаціях на дорозі.
Регистратор очень-очень помогает при, не дай бог, ДТП. Потому что очень много есть случаев, когда двойственная ситуация, и как бы потерпевший не может доказать, что он прав. То есть оппонент начинает доказывать, что нет, я прав, а свидетелей нету, или есть какие-то непонятные люди появляются, что они якобы что-то видели там не в пользу потерпевшего. То есть
Законодавча база застосування відеореєстраторів наразі на стадії проєктів у парламенті, пояснюють юристи. Однак усі зафіксовані дані можуть бути використані як докази у суді за фактом ДТП.
В Верховну Раду України внесли законопроект про те, який зобов'язує водіїв обов'язково використовувати відеореєстратор. Ці відеозйомки згідно КПК можуть бути використані як докази, проте кінцеву оцінку про їх належність і допустимість дає суд.
Брати до уваги зафільмовані матеріали ДТП чи ні – суб'єктивне рішення судді. Однак за законом у жодному разі працівник ДАІ, спілкуючись із водієм, не має права перешкоджати відеозйомці.
я в своей машине делаю то, что считаю нужным. Если вам не нравится, давайте на меня в суд, а там мы разберемся. То есть иногда бывает, что сотрудники ГАИ ссылаются на то, что вот вы вмешиваетесь в мою личную жизнь. Личная жизнь – это дома.
На найвищих щаблях департаменту ДАІ запевняють, нічого проти використання відеореєстраторів не мають і обіцяють боротися з кожним випадком службових зловживань своїх працівників, зафіксованих на відео.
Знімати співробітника ДАІ можна, законом це не заборонено. За умови, що якщо людина, яка таку зйомку проводить, вона не заважає співробітнику ДАІ виконувати свої функціональні обов'язки, не створює загрозу для співробітника міліції, співробітника ДАІ так само. Тобто, фактично, дії вони є законними за умови, що це не перешкоджає співробітнику міліції виконувати свою роботу і не загрожує йому його життю та здоров'ю. Будь ласка, знімайте, станьте справа від мене, зліва, знімайте, я не проти.
У деяких країнах Європи відеореєстрація дорожнього руху заборонена як втручання в особисте життя не правоохоронців, а водіїв авто, які потрапили у кадр випадково. В Україні ж знімати на реєстратор абсолютно законно, вимагати його вимкнути – ні. А для того, аби відео мало юридичну вагу, воно має бути чітко датованим та приєднаним до судової справи. А наскільки об'єктивною виявиться Феміда – справа кожного окремого випадку.